Всім привіт, друзі! З вами я, Герман. Це друге відео, другий день. Отож, продовжуємо за Закарпаття. Шлях ОУН. Друга частина. Поїхали. Отож. На чому ми закінчили? Я почав створювати дивізії. Ну, я не вмію грати, тому я не впевнений, що це створення дивізії. Ну, наче так і є. Але в нас дуже мало ресурсів. Типа, і вони, ну, екіпірування трошки не вистачає. Нам треба чекати, доки у нас з'явиться. А, це щось. Нам треба чекати, доки у нас з'явиться більше гвинтівок. Ну, гвинтівок. Будівлі у нас не будується, у нас один завод. Який і то не, ну, і в нас один завод, він виробляє гвинтівки. Так отож, нам потрібні гвинтівки, побільше гвинтівок, щоб ми можемо тут танки всякі повідкривати. Все одно заводів немає. А, ну у нас навіть невідомі оці штуки. Досліджень немає ще у нас. Тих, які потрібно. У нас ще дивізій немає. Да і, в принципі, це все. Отож, що в Іспанії, до речі? А тут вже оточили, майже оточили Мадрид, але тут дві території, дві провінції тримають на соплях Іспанію. Тут ще одна. Це вже не Мадрид. Це Мадридська область чи як. Я чекаю, доки Мадрид оточать. До речі, тут біля Більбао вже закрили і Ов'єдо. Тут їх відрізали. Знищили. До речі, дослідження в нас одне звільнилось. Я літаки хочу досліджувати, бо в мене там немає. Давай такого літака. Бомбер. Тактичний бомбардувальник. У нас Construction Effort. Ну, далі я хочу йти сюди. Йти, йти спокійно. Треба дуже чекати дуже часто тут. Ну, або антикомуніст рейди. От що я казав. Треба стежити за цим, бо нам треба їх робити, щоб у нас було 20% підтримки. А, ОУН уже. А якщо.
Чекайте, у нас фокус закінчиться, я подивлюсь. Бо, в принципі, в нас вже ж переважаюча партія саме Степана Бандери. Вона росте. Ця падає в справі, ця росте. Вже 40 скоро буде. До речі, що в Іспанії знову дивлюсь? Нічого не помінялося. О, отут зайшли. Ну, зрозуміло, що Іспанія ось цього комуністична вже, повністю комуністична вже не протягне. Але й не йдуть бої от за цю територію, але за цю йдуть. Нічого собі, іспанці сюди і сюди пробилися, але їх зразу відбили. Коли, до речі, вже буде аншлюс Австрії, мені цікаво. Це вже Гітлер. Це вже Гітлер, так. Взагалі. У нас погані відносини з ними. Ну, з цими ще гірші. З цими ще гірші. О, effort. Є. ОУН уже 40. Ні, я не можу. One following mass. Треба, щоб одна. А я не можу anti-democratic. Які окуповані території. Яка Словакія? Ха! Ще чого? Це вся моя територія. Треба, щоб одна була. А я не можу anti-democratic. Кост Левицький, ну тут Степан Бандера. Танк у нас вивчився. Що це у нас? Що у нас? А, танки у нас є. А. Беремо наш light танк, легенький танчик. А в Іспанії тим часом вже Fallout без сейвів. Ну, для цієї Іспанії, для цієї взагалі там кирдик. Ну, тут занадто стиснута оборона, щоб далі її тримати. Тож, скоро Іспанія капітулює, 37-й рік вже. Вже перший рік ми пройшли. Перший рік ми вже пройшли прям. У нас два заводи. Вже два, вже добре.
Civilian Factories і Military Factories. Ну, конвої у мене 0. Зато в мене fuel росте, якщо я не помиляюсь. Ой, фокуси я забув. Тож, це ми не можемо. Антифашистські ці взагалі можете. Не потрібні вони нам. Антикомуністичні вже 43 дні йдуть, 42 ще залишилось. Ну, тобто 43 залишилось тоді. І комуністи КПУ вже не витягує. Гетьман. У нас немає гетьманської партії. Підтримки гетьманської партії немає у нас. Але як ми можемо їх збити? Збити, як льотчика. Цікаво. Тож, у нас нічого немає, щоб обмінюватись. Що нам не потрібно? У нас все по нулях. А, залізо мінус 2. Ще краще. Сенс цієї гри я не розумію. Типу, як деякі речі я дуже не розумію. Типу, як там будувати, як там. Ні, будувати я вмію, але мається на увазі. Як там виконувати якісь дії. Щось ця Іспанія довго щось мудохається. Розумію. 42 вже підтримка, КПУ 32. Ну, я думаю чомусь, що коли у нас 31, 35, що коли у нас зараз КПУ зникне. Де моє рішення? КПУ зникне зараз через 5 днів, вже знову антикомуністичні рейди треба буде врубити. Коли КПУ зникне, нам потрібно буде антидемократичні рейди робити. Є. І знову заново. 31, 42. Вони повільніше ростуть, звісно, ніж в секунду 3. В секунду 3, ні, вони одночасно ростуть. Ну, 0,3. Що відбувається? І Іспанія комуністична, Саламанку звільнила.
Так, беремо новий фокус. Сюди ж підемо. Саламанку звільнили. Ну, тобто вони нормально так борються. Вони навіть тут ще з'єднання мають. Але виглядають вони в світі як покусаний джміль. Не знаю, чому саме таке порівняння. Ви ще не воюєте, Японія? Ніхто ні з ким не воює. Нудно. Та ну то. Навіть Німеччина не анексовує нічого. У нас, до речі, з Німеччиною мають бути нормальні відносини. У нас стабільно з ними. <laughs> А з ними так само у нас стабільно. Що тут у нас? Семенюк. Демократичний. Фашист. Це фашист. Беремо. Ну, бо нам ж треба рухатись, КПУ знищувати. Демократична УНДО, оце. Уже більше, ніж КПУ, це вже добре. Вже дуже добре. Disaster. Ой, почалось. Chinese Front? Що, у них війна почалась? Нейтралітетовий пакт, що типу це з таким самим пактом про нейтралітет почалась Перша світова. Ну ні, ви не воюєте ще. Ви ще не воюєте. Хто взагалі в світі воює з ким? Ви воюєте з ними. До речі, а що у нас по виробу дивізій? Виробці. У нас уже в плюс іде економіка. У нас другий завод, і він за танками. Це вже добре. У нас три заводи і ще один завод пішов на танки. Авіація. Нам не потрібна нам авіація. Так, швиденько ми беремо. Давайте на піхоту. Снайпер. Це що у нас? Scientist. Це давайте, що проблема? Вченого найняти.
Дискусію? Ні, нам не треба current. Ну, щоб не було у нас. Ні, нам дискусія нам не треба. Бо у нас current party не буде вже фашист. Так, отож, що я хотів? Я хотів подивитися, як на нас дивізії. А з дивізії мають з'явитись вже? Чи ні? Вони ж мають вже десь з'явитися. Отут во. А, ще оце во нам треба. Manpower not end. Це manpower? Manpower. А що, якщо я... Manpower з'явився і він вклався сюди. З'явився і вклався. Все одно немає manpower, не вистачає. Хай дві дивізії у нас поки що побуде. Не знаю, чи це правильне рішення. Ага. Ще 9 днів і знову антикомуністичні рейди можемо зробити. І все, от демократична партія вже більша за КПУ. КПУ ми зараз зріжемо, потім ми... О, почалось. Нарешті. Я цього довго чекав. Є, почалась війна. Та-та-та. Інцидент, Марко Поло. На мості Марко Поло. Отож, я хочу під кінець цього відео, я вже закінчую, зробити так, так і підсумувати. Тепер у нас КПУ менше, ніж Демократична партія. Дивізії у нас так і не з'явилися. Manpower у нас так само 0. War Support 56%. Ну і все, в принципі. Тому всім па-па-па-па.